Привіт, це п'ятий день мого бігу. Я тепер буду робити коротшими відео, щоб менше було субтитрів, бо субтитри тут якісь не дуже нормальні, якісь, ну, дурні вони. Щоб робити менше субтитрів, менше говорити і взагалі робити відео коротшими і більш цікавішими. І зараз я вставлю фотографію, скільки я пробіг тут. Також хочу подякувати за такий актив, за чотириста переглядів за три дні, за один лайк. Це може здаватись, що це якось, ну, взагалі дивно, мало один лайк за три дні, що, ну, взагалі це нормально, тому що це тільки початок, ну, це тільки тиждень, це тільки п'ять, п'яте відео ось бігу, тому це нормально. І це мене мотивує далі знімати і далі пробувати не сливатись на самому початку. Взагалі, коли біжиш, то строються якісь нові плани і більше всього якось в голові. І думки стають чистішими і очищається розум. Ну, а так, далі більше, дальше більше. Будемо працювати далі і дивитись, які будуть діла, як буде, як будуть йти діла і як буде йти прогрес. І якщо цікаво, то можу якісь кадри вставляти з повсякденної, повсякденного життя. Ну а так, якби ще вистачало дисципліни на все остальне. А так, працюємо далі.